Вітаю, це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ну а перед тим, як розпочати, закликаю підписатись на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. Країни-члени Є С підтримали план відкладати мільярди євро прибутків, які генерують заморожені активи Центробанку Р Ф, як перший крок до їх можливого використання на відновлення України. Про це написав Financial Times. Це рішення було ухвалене напередодні саміту першого лютого, на якому лідери Є С, як очікується, підпишуть угоду про фінансову підтримку України на п'ятдесят мільярдів євро. Також на саміті Є С лідери країн Євросоюзу підтвердять свою рішучість у наданні своєчасної, передбачуваної та стійкої військової підтримки Україні. Про це пише Reuters, посилаючись на проєкт комюніке. До речі, прем'єр Угорщини Віктор Орбан публічно заявив про готовність розблокувати пакет допомоги Україні на ці п'ятдесят мільярдів. Однак він наголосив на необхідності щорічного затвердження виділення цих коштів, пояснюючи це не як спробу шантажу, а як спосіб збереження єдності Є С. Хоча вступ у Євросоюз, схоже, для нас швидким не буде. Віце-спікер Європарламенту виступив проти швидкого вступу України до Союзу. Про це Ян Крістоф Етьєн, обраний від Демократичної партії Німеччини, заявив в інтерв'ю напередодні. На його думку, до Києва не може бути жодних поблажок у дотриманні таких критеріїв, як верховенство закону та боротьба з корупцією. Тому швидкого вступу Україні чекати не варто. Натомість, на думку Етьєна, Є С міг би тісніше співпрацювати з Україною, ніж раніше. Що ж до військової допомоги Україні, то стало відомо, що уряд Нідерландів схвалив новий пакет на суму у сто двадцять два мільйони євро. Із цієї суми вісімдесят сім мільйонів використають на закупівлю артилерійських снарядів для Зе Се У. Додатково двадцять п'ять мільйонів євро буде інвестовано через Міжнародний фонд України на закупівлю зброї. І десять мільйонів євро буде спрямовано на посилення кібербезпеки українських державних установ. Напередодні ввечері Вищий антикорупційний суд відмовився арештувати екс-чиновника Міноборони Олександра Лієва. Йому так і не обрали запобіжний захід, попри підозру у розтраті майже півтора мільярда гривень. Відмова пояснюється порушенням підслідності. Підозру Лієву вручили без залучення НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Натомість у Центрі протидії корупції вважають, що розслідуючи крадіжку у мільярди триста мільйонів гривень посадовцями Міноборони, Генпрокуратура і Нацпол свідомо порушили підслідність, чим від початку підірвали справу. Згідно з законом, саме на етапі вручення підозри, а не пізніше, вони мали залучати САП та НАБУ. Зазначу, прокурори просили про тримання під вартою та заставу у розмірі двохсот шістдесяти восьми мільйонів гривень. Та й на засіданні шоумен Олександр Педан і заступник секретаря ер ен бе о Андрій Демартіно висловили бажання взяти Лієва на поруки.
Втім, суд відмовив. Нагадаю, Лієва затримали у Чернівцях, коли він нібито збирався їхати за кордон. Колишній чиновник на суді відкидав висунуту йому підозру, каже, він використав усі можливі запобіжники і заклав штрафні санкції. А саме тринадцять мільйонів гривень за кожен день прострочення, а ще сім відсотків за відмову від виконання контракту плюс до цих санкцій. Гроші перерахували авансом, тому що Львівський арсенал надав ліцензію від Словаччини, з якої повинен був приїхати товар в Україну. Лієв також переконує, що не втікав, мовляв, регулярно перетинав кордон за останні два роки і цього разу збирався зробити так само. Як ми розповідали, напередодні у жовтні позаминулого року Лієв від імені Міноборони підписав контракти з фірмою «Львівський арсенал», яка належить колишньому депутату Верховної Ради Юрію Збітнєву. Компанія зобов'язалася продати Міноборони сто тисяч мінометних мін за тридцять сім цілих шість десятих мільйона доларів, але не виконала угоду. Жодної міни Україна не отримала, а частина коштів зникла. Інша частина знайшлась у Хорватії та на Балканах. Чи є у планах президента звільнити Залужного? Насправді цим питанням задалось суспільство після вчорашньої інформації про це з анонімних телеграм-каналів та повідомлень окремих політиків. Дзеркало тижня пише, що напередодні президент таки мав зустріч із Залужним і нібито пропонував йому піти у відставку. Зі свого боку Залужний нібито відповів, що це право верховного головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Видання зазначає також, що таке подання президенту юридично мав би зробити очільник Міноборони Рустем Умеров. Самостійно генерал не писав рапорт про відставку і не збирається робити цього. Залужному пропонували стати послом, помічником або радником, але він відмовився. Водночас джерела журналістів зазначають, що відставка Залужного є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін у командуванні З С У та політичному керівництві України. Залужного ж нібито мав замінити Кирило Буданов. Нагадаю, в ОПУ та Міноборони спростовують звільнення Залужного. Натомість головнокомандувач на тлі вечірньої хвилі чуток про його відставку опублікував у Фейсбук селфі з начальником Генштабу Сергієм Шапталою без підпису. Фото зроблене на робочому місці. Очевидно, мало на меті спростувати чутки про звільнення. Мовляв, Залужний працює далі. Ну а от аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що російська пропаганда скористалася інформаційним хаосом довкола Валерія Залужного. У своєму зведенні вони також пишуть, що нові геолоковані кадри підтверджують незначне нещодавнє просування окупантів на трьох напрямках поблизу Кремінної та Авдіївки, а також у районі кордону Донецької і Запорізької областей.
Україна б'є по Росії секретними дронами власного виробництва. У статті про війну в Україні кореспондент Тайм Саймон Шустер розповідає про спроби нашої держави розвивати власне виробництво озброєння. Для цього він поспілкувався з главою Мінстратегпрому Олександром Камишіним. Що розповів міністр, далі у нашому експлейнері. Отже, міністр зізнався, що усі нещодавні удари в глибину Російської Федерації були завдані нашими розробками з заводів та підпільних майстерень. Мовляв, Україна не має часу випробовувати усі ці речі на полігоні, а тому перевіряють їх одразу в бою. Також міністр сказав, що скільки би ми не виробляли звичайної зброї, наздогнати росіян ми не зможемо. Нам потрібно використовувати передові технології, аби знайти новий підхід. Камишин додає, що така зброя українського виробництва перебуває на секретних базах, снаряди ретельно охороняють, а за запусками спостерігають лише ті, хто їх здійснює, ну і кілька цивільних інженерів. Ну і трішки математики війни. Один снаряд Стугни, наприклад, у середньому вбиває трьох росіян, а значить, ціна одного вбивства чотири тисячі шістсот тринадцять доларів. Ціна ж убивства із використанням еф пі ві-дрона суттєво нижча – тисяча шістсот п'ятдесят баксів. Висновок від міністра простий – треба влити у виробництво дронів якомога більше грошей. Український військово-промисловий комплекс складається з сотень заводів та десятків тисяч працівників, але десятиліття поганого менеджменту і технологічна прив'язаність до Росії зробили галузь недієздатною. Наприклад, ударний безпілотник «Горлиця» представили ще у дві тисячі шістнадцятому, однак на початок повномасштабного вторгнення виявилося, що в Україні у наявності є лише один його примірник, і він може летіти лише на відстань у сто кілометрів. Вдосконалювати «Горлицю» довелося в умовах війни і дуже поспішно. Тепер ці безпілотники вдало атакують цілі в Росії. Сьогодні ж українські підприємства В П К протистоять не лише наслідкам неефективного управління у минулому, але й ракетним атакам з боку росіян. Боротися з цим Камишин вирішив роз'єднанням підприємств. Різні виробничі лінії розташовані у різних місцях країни. Що у планах України отримати західні ліцензії та спільно розробляти нові моделі зброї, про це також розповів Камишин. Робота у цьому напрямку повільно, але просувається. Хоча на Заході розуміють, Україна нині один із найбільш перспективних і найбільш інноваційних ринків світу. Ну а на сам кінець Шустер пише про самого Камишина. Мовляв, раніше він мав роботу у фінансовій та інвестиційній сфері, потім же пішов у держсектор, де керував Укрзалізницею і отримав статус одного з фаворитів Володимира Зеленського, який торік у березні запросив його очолити міністерство. До речі, сам Камишин пожалівся журналісту, що спершу хотів трохи перепочити після Укрзалізниці. Просив відпустку на кілька місяців, яку провів би за кордоном із дітьми та дружиною. Однак Зеленський відмовив, сказав, що і сам би мріяв про тиждень відпочинку, але не час.
Ну а от німецький Більд пише, що українська армія перейшла до активного використання наземних роботів поряд із Б П Л А та морськими дронами. Сухопутні роботи виконують різні бойові завдання, наприклад, проходять мінні поля або змушують міни детонувати. Інші наземні дрони мінують власні рубежі. Зокрема, невеликий робот на гусеничному ходу укладає радянські міни Т М шістдесят два. Нещодавно ж З С У випробували під Бахмутом невеликий бойовий наземний дрон-броненосець. Це американський е, кулемет М два, встановлений на колісну платформу з дистанційним керуванням. Також використовуються і наземні дрони «Камікадзе». Нещодавно один із таких заїхав на чотири кілометри у глиб позиції росіян поблизу Авдіївки і підірвав залізничний міст. Начальник управління боротьби з наркозлочинністю поліції Києва Олександр Дибов написав рапорт та йде з посади. Це відбулося після скандалу з активами його родини, через що у відомстві проводиться службове розслідування. Зазначу, НАЗК виявило ознаки набуття необґрунтованих активів на майже чотири мільйони гривень. У позаминулому році його дружина продала авто Dodge Durango вартістю сімсот тисяч гривень своїй свекрусі, проте фактично продовжувала ним користуватися. А вже у дві тисячі двадцять третьому дружина Дибова на підставі довіреності від свекрухи придбала земельну ділянку на Київщині за майже три мільйона гривень. У дві тисячі вісімнадцятому році мати посадовця купила дві квартири у Києві, хоча проживає зовсім у іншому місці. І ще одна новина про відставку. У рамках очищення судової системи Вища кваліфікаційна комісія суддів напередодні відправила на звільнення одразу трьох столичних суддів. Суддю Святошинського райсуду Києва Катерину Васильєву, суддю Солом'янського райсуду Києва Марину Лозинську та суддю Господарського суду Києва Інну Отрош. Екс-депутатка Київради Ярина Ар'єва позичила у тата мільйон гривень, щоби компенсувати наслідки скоєної нею Д Т П. Згідно із даними електронної декларації жінки, перед своїм звільненням із Київради вона взяла в борг один мільйон гривень у свого батька, нардепа Володимира Ар'єва. Тоді ж цю суму посадовиця направила на компенсацію заподіяної шкоди внаслідок Д Т П. Нагадаю, Ар'єву підозрюють у скоєнні Д Т П під дією наркотиків. Депутатка восени дві тисячі двадцять другого збила жінку на пішохідному переході, а після цього влітку двадцять третього року склала мандат. До слова, у дві тисячі двадцять другому році Ар'єва теж отримувала кошти від батьків. Щоправда, не в борг, а в подарунок по сто тисяч від батька і матері ведучої телеканалу «Прямий» Наталії Фіцич. При тому, що заробила за той рік депутатка майже мільйон гривень. ЗМІ пишуть, що подарованими коштами Ар'єва намагалася зам'яти скоєну Д Т П.
Кабмін затвердив новий мобілізаційний законопроєкт і направив його у Верховну Раду. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Інших деталей поки немає. Раніше ж, нагадаю, йшлося про те, що це може відбутися не раніше лютого, а можливо навіть і березня. Наразі відомо, що перше читання законопроект може пройти шостого лютого. До речі, в Україні є три мільйони чотириста тисяч чоловіків призовного віку, про яких немає жодної інформації. Про це повідомив нардеп Дмитро Наталуха, він же голова комітету Ради з питань економічного розвитку. Якщо вам сподобався наш виклад новин, тоді не втомлюємось підписуватись на канал, ставити вподобайку і залишати коментар, ну і тиснути на дзвіночок. Всі такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. У штаб-квартирі Ц Р У заборонили Телеграм, пише Блумберг. Аналітики Ц Р У заборонили запускати месенджер на службових комп'ютерах і на власних гаджетах. Тепер, аби скористатися Телеграм, співробітникам доводиться залишати територію штаб-квартири. Телеграм є корисним для аналітиків, які спеціалізуються на Росії. Особлива увага приділяється публікаціям, які пов'язані з війною в Україні, зокрема на каналах зет-блогерів. При цьому Ц Р У має офіційний канал у Телеграм. Минулого року відомство створило в месенджері ще й окремий канал для вербування росіян. Посли країн Групи Семи зустрілися з українськими журналістами для обговорення проблеми журналістики в Україні. Медійники висловили своє занепокоєння через систематичний тиск і кампанії дискредитації, часто з ініціативи анонімних телеграм-каналів, які мають стосунок до влади. Посли джі сім підкреслили, що свобода ЗМІ є ключовим елементом успішної демократії. Окрім розслідувачів Ніколова та Бігуса, на спільному фото видно також представників з Інституту масової інформації, Детектор Медіа, Суспільного, У П, Ен Ве та Еспресо. Зазначимо, напередодні Ес Бе У категорично відкинула причетність до хуліганських дій біля квартири журналіста Юрія Ніколова. Цьому передувало інтерв'ю учасників процесу житомирському ЗМІ. Двоє чоловіків на камери зізналися, що отримали замовлення від знайомого, який переконував, що таке завдання надійшло від Служби безпеки. Російські мільйонери придумали хитру схему, як отримати громадянство Молдови. З початку повномасштабної війни у Молдові було здійснено щонайменше тридцять спроб отримати громадянство таким незвичним обманним шляхом. Про це заявив голова Агентства державних послуг Молдови. Багатенькі росіяни знаходять людину, яка народилася до початку Другої світової, але не раніше тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого і померла у віці двох-трьох років. Вони стверджують, що є нащадком цієї людини і що свого часу змушені були емігрувати або були депортовані. При цьому вони надають тільки свідоцтво про народження так званого родича, який нібито живе десь у Росії. Деякі документи, які вони долучають, виявляються взагалі підробленими.
Голова Агентства державних послуг Молдови повідомив, що йому особисто відомо про двох магнатів-мультимільйонерів із Ерефії та Узбекистану, які хотіли отримати громадянство Молдови ось таким чином, але їх відмовили. Він не назвав імена, але зазначив, що після розслідування ці справи будуть оприлюднені. Загалом серед усіх заявників сімдесят відсотків – це росіяни і двадцять відсотків – українці. А тому в країні просять уряд змінити термін розгляду заяв до шести місяців замість нинішніх, уявіть собі, двадцяти днів. Пентагон розкрив подробиці удару по військових США в Йорданії. Унаслідок атаки по військовій базі поранення зазнали понад сорок американських солдатів. Пентагон також назвав імена трьох бійців, які загинули. Американські солдати перебували у своїх спальних приміщеннях на території бази, коли безпілотник завдав удару. Нагадаю, це перший випадок загибелі американців унаслідок обстрілів регіону. До атаки, ймовірно, причетне угруповання Катаїб Хезболла, яке підтримує Іран. Відповідь США на напад в Йорданії буде потужною, про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на джерела. Причиною ураження військової бази США в Йорданії дроном могло стати те, що його американці сплутали зі своїм же дроном, який перебував у повітрі в той же самий час. Американський дрон, додають джерела, повертався на базу, а тому спроби збити його у повітрі до того не було. Єврокомісія може зупинити фінансування Палестинського агентства ООН з надання допомоги та робіт через імовірну причетність персоналу агенції до нападу Хамасу на Ізраїль. Агентство Reuters напередодні повідомило, що загалом не тринадцять, як повідомлялось раніше, а сто дев'яносто працівників ООН у Газі виявилися бойовиками Хамас та ісламського джихаду. Ці працівники, включно з шкільними вчителями, брали участь у викраденнях і вбивствах ізраїльтян сьомого жовтня. Такий висновок міститься у звіті ізраїльської розвідки. ООН ініціювала розслідування, а понад десять країн, включно з США і Німеччиною, припинили фінансування цього агентства. В Україні для військових створять курси з вивчення української мови. Омбудсмен Тарас Кремінь напередодні зустрівся із бійцями сто п'ятдесятого навчального центру командування тероборони і обговорив важливість застосування державної мови в зе ес у та інших військових формуваннях. Він уточнив, що отримує скарги від наших військових щодо недотримання мовного закону як у Києві, так і у багатьох інших містах, зокрема на півдні та на сході країни. Чотири населених пункти Київщини стали містами. Це Білогородка, Бородянка, Гостомель та Коцюбинське. Раніше ці населені пункти були селищами міського типу. Вони тепер стали містами після ухвалення відповідного закону, який скасовує ес ем те.
У Києві досі не перейменованими залишаються сто двадцять чотири об'єкти, а в області таких трохи більше тисячі. Про це повідомили у громадській організації «Деколонізація Україна». Декомунізація в Україні усе ще не завершена, нагадують автори. Згідно з даними ГО, найбільше неперейменованих вулиць у Вінницькій області, а найменше – на Львівщині. Відновлення перегінного тунелю між станціями метро Деміївська та Либідська планують завершити восени цього року. Аварійну ділянку тунелю довжиною близько двадцяти семи метрів таки вирішили демонтувати. Натомість на цьому місці збудують новий тунель. Про це заявив засновник холдингу ем ес Capital Максим Шкіль, до якого входить компанія «Автострада», яка нині займається ремонтом тунелю. Тим часом компанія почала бурити палі, поверх яких встановлять розвантажувальну плиту для мінімізації навантаження над тунелем. За словами Шкіля, компанія працює цілодобово, а вартість ремонту досі невідома. Поки що «Автострада» працює у рамках контракту на виконання підготовчих робіт за двадцять мільйонів гривень. Рух потягів на ділянці між цими станціями припинили восьмого грудня через підтоплення і виникнення тріщин на блоках оправи тунелю. Тоді у мерії казали, що відновлення тунелю орієнтовно триватиме шість місяців. Ну а тим часом контрольна комісія Київради пропонуватиме зупинити усі будівельні роботи поблизу аварійної ділянки між цими станціями метро. Комісія буде встановлювати, чи має до руйнування тунелю відношення будівництво багатоповерхівки за кілька десят метрів біля місця аварії. Водночас експертиза, на яку посилався очільник ДЕП транспорту Києва Кандибор, каже, що причиною є неякісне проєктування. Не щастить із будівництвом метро, схоже, не тільки Києву, а й Дніпру. Так, турецька компанія, яка будувала метро у цьому місті, зникла з технікою, персоналом і документами. А тому міська рада Дніпра готує заяву до посольства Туреччини та міжнародних бізнес-спільнот. Про це напередодні повідомив міський голова міста Борис Філатов. Турецька компанія «Лімак» мала збудувати три нові станції. Для цього місто іще у дві тисячі шістнадцятому успішно залучило триста чотири мільйони євро кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку. Переможцем тендеру якраз і стала турецька компанія. Здати три нові станції мали ще у вересні двадцять першого року, але фактично компанія виконала лише тридцять відсотків робіт. «Лімак» є турецьким конгломератом, який займається будівництвом, енергетикою, цементом і туризмом. Та, схоже, турки не побоялися порушити міжнародний контракт. Наразі у Дніпрі шість станцій метро, загальна довжина лінії становить близько восьми кілометрів. Це найкоротший підземний маршрут у Європі. Між іншим, Дніпро визнали найкримінальнішим містом Східної Європи. Це зробив сербський рейтинг Намбео. У топ п'ять небезпечних міст увійшли ще два українських міста. Одеса, вона має другу сходинку, і Харків, п'ята сходинка. Київ, до речі, у рейтингу на восьмому місці, ну а Львів на тринадцятому. Москва у списку лише чотирнадцята.
В обхід Росії проведуть Транскаспійський коридор. Є С виділяє десять мільярдів євро на Транскаспійський коридор з Китаю через країни Центральної Азії до Європи в обхід Росії. Транскаспійський коридор дозволить доставляти до Європи товари через Центральну Азію за п'ятнадцять днів. Українські порти Одеса та Чорноморськ також включені до морського відрізка цього коридору. Про це напередодні заявив виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Р Ф не включили в проект через війну в Україні, а тому Транскаспійський коридор проходитиме через п'ять країн Центральної Азії. Це Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан та Узбекистан. Через Кавказ, це Азербайджан і Грузія, і розгалужуватиметься сухопутним маршрутом через Туреччину до Європи та морським маршрутом через Чорне море до Румунії та Болгарії. Проєкт коридору почав обговорюватися іще з кінця дві тисячі тринадцятого року. Після початку ж вторгнення Росії в Україну Є С вирішив активізувати розвиток маршруту. У травні дві тисячі двадцять третього року було узгоджено основні технічні деталі для розвитку коридору. І насамкінець не встигла українська спільнота похвалити і захейтити Дженніфер Лопес за носіння українського вбрання і російських аксесуарів відповідно, як Джей Ло знову дала привід про себе погомоніти. Одеситка Таню Муіньо зняла кліп для Дженніфер Лопес. Відеоробота – це ремікс до пісні Can't Get Enough, який співачка виконує разом із номінованою на Греммі реперкою Латто. На відео Джей Ло співає про кохання в ліжку, в апартаментах у Нью-Йорку, а потім гуляє та танцює вулицями міста. Далі Дженніфер спускається у купальнику по канату, а ще танцює на столі. Менше ніж за добу кліп зібрав поки що чотириста тисяч переглядів на Ютубі. Такі ж перегляди хочемо зібрати і ми, а тому, якщо вам сподобався наш дайджест, знову прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Так ми зможемо створювати ще більше цікавих відео на різні теми. На все добре.